Вітаю, друзі, всіх. Весь зал заворушився, да? Привітали всі одне одного. Хоч і погода така не дуже, але у нас тут тепло, все добре. Дощик, нічого страшного. Дощ – це благословіння в нашому житті. Добре. А сьогодні, друзі, я хотів би говорити з, з вами на таку тему про речі, які в нашому житті проходять безповоротно. Ну, тобто, це, я маю на увазі, це те, що е, речі, на які ми не можемо з вами вплинути. Тобто, ви розумієте, да? Що б ми не робили, але ми ніяк не можемо на це вплинути. І як ви гадаєте, що це може бути? Ну, я думаю, це не одна якась річ, да? Багато чогось. Ну, наприклад, таке, що там основні якісь речі. Погода. Згоден. На погоду ми також не можемо вплинути, да. А ось, наприклад, е, е, смерть. Скажіть, ми можемо якось вплинути на смерть?
Да, быстрее умереть.
Не дум... Ну, хіба що скоротити собі, да, віку? Скорот... Ну, це згоден. Ну, <clears throat> ну, да, да, багато згоден.
Время, время еще.
Ну, це такі речі, які нам, наприклад, треба прийняти як реальність, да? І, от, наприклад, ще старіння. От ми старіємо, да, і що б ми там не робили, як ми себе не омолоджували, а все одно там ми, наше тіло, воно стає з кожним днем все старіше та старіше. А сьогодні я хотів би говорити не про тілесні речі, а про духовні. Тобто духовні речі, на які ми також з вами не можемо мати вплив. Це наближення Царства Божого. І я проповідь так і назвав «Наближення Божого Царства». І, до речі, це слово «наближення», воно відіграє дуже важливу роль у нашому житті. Ми пізніше ще поговоримо про це. Ну, наприклад, отак от, щоб ми розуміли слово «наближення», щоб відчули його, що воно таке. Згадайте себе, наприклад, у дитинстві. Ну, там Новий рік, якесь свято, да, чи день народження. Наближається тиждень, ми рахуємо дні, ми думаємо, що нам подарують. А потім уже як вже настає цей день, потім мама вже починає готувати там. І десь олів'єшка там уже накришиться, да, там курочка в, в духовці там жариться. І ми гарно одяглися. Тобто ми готуємося до того дня, який наближається. Да? Ось, щоб ми розуміли саме слово «наближається». Наближається, і ми готуємося до цього.
І що стосується Божого Царства, воно теж наближається. Ми сьогодні будемо читати про це. І Іоанн Хреститель, той, хто казав проповідь цю, він казав, що для того, щоб зустріти Боже Царство, треба також підготуватися до цього. Ми побачимо, як це треба зробити. Отже, наближення Божого Царства. Ми прочитаємо текст у Євангелії від Матфія, третього розділу з першого вірша. Це вже готова проповідь від Іоанна Хрестителя. Просто нам залишається тільки розібратись в ній і разом розмірковувати над тим, як вона стосується саме нас. Третій розділ Євангелія від Матфія з першого вірша. То був час, коли прийшов Іоанн Хреститель, який проповідував у пустелі юдейській. Він казав: «Покайтеся, бо Царство Боже наближається». Тож саме про нього провіщав пророк Ісая. Голос лунає в пустелі, готуйте дорогу Господу, зробіть прямим шлях до нього. Іоанн носив вбрання з верблюжої вовни, підперезане шкіряним паском. Їжею його була сарана та дикий мед. У той час люди приходили до нього з Єрусалиму, з усієї околиці Юдеї та з усієї землі навколо Йордану, та хрестилися у нього в річці Йордан, сповідуючись у своїх гріхах. Коли він побачив багато фарисеїв та садукеїв, які прийшли хреститися, то сказав їм: «Ви плодки зміїні, хто попередив вас тікати від гніву Господнього, що наближається? Хай ваші вчинки покажуть, що ви покаялися. І не сподівайтеся, що досить буде сказати «Авраам наш батько». Бо кажу вам, що Бог може навіть це каміння перетворити на дітей Авраамових. Сокира вже занесена, і кожне дерево, що не дає добрих плодів, буде зрубане й кинуте у вогонь. Я хрещу вас водою на покаяння, але ж незрівнянно могутніший, ніж я, іде за мною. Я не гідний навіть бути рабом, який схиляється, щоб зняти його сандалії. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Він очистить свій тік і збере пшеницю до комори, а полову спалить у незгасному вогні. Отже, цікаво, з чого починається його проповідь. Вона починається з офіційного підтвердження того, що це істинні слова. Я поясню, що я маю на увазі. Матфій починає так. То був час. І в мене, я коли читав, ну, одразу напрошується питання, що це за час? Який це був час? А для того, щоб отримати відповідь, треба трохи вище прочитати. І там написано у другому розділі, у двадцять другому вірші, написано, що у той час У Юдеї цар, царював цар Архелай замість Ірода, його син. Тобто, про що це нам говорить? Це говорить про те, що ці події історично підтверджені е, е, вченими. Якщо продивитись всю історію, то насправді були такі люди. Тобто під, в той час, коли Іоанн проповідував е, хрещення, да, покаяння, і в той час був е, Архелай, і все це, дивлячись історію, ми бачимо, що це все правда. І це я <clears throat> для чого кажу? Можливо, у когось якісь десь сумніви закрадаються, що це просто, знаєте, якась там чи видумка, чи просто історія, притча. Ні, це справжні події, які були насправді. І більш ніж дві тисячі років тому саме це і робив Іоанн. Сама проповідь, вона є в нього така дуже простою. Він каже на початку так: покайтеся, бо Царство Боже наближається. Два питання, вони дуже прості. Що відбувається із Царством Божим? Воно до нас наближається. І що нам треба зробити, щоб зустріти його? Все просто, просто треба покаятися. Давайте так, щоб ми всі зрозуміли. Я задам питання, чи вийде у когось із нас оминути наближення Царства Божого у своєму житті? Ну, наприклад, знаходимось ми в Україні, чи ми знаходимось десь тут у Польщі, там, чи десь у Німеччині. Е, можливо, Царство Боже мене омине. Я впевнений, що не омине, де б ми не були. Воно наближається однаково до всіх. Це такий неминучий процес, який людина не може зупинити. І це стосується особисто кожного. Якщо ми думаємо, що в нас вийде десь сховатися від нього чи відсидітись, не вийде. Ні в кого не вийде. Тут питання лише в одному. Чи будемо ми готові до його приходу? Я вам скажу, що це найголовніше питання нашого життя. Чи готові ми до наближення Царства Божого? Я вам скажу, що треба більш, наверно, думати про те, як підготуватися до його приходу, а не куди тікати. Вони люди там тікали, да, колись у Турцію, там іде там, від, від війни, а від землетрусу загинули. Буває таке. То куди ми втечемо від Царства Божого? І далі Іоанн е, розповідає детальніше, як нам треба підготуватися до цього. У третьому вірші він говорить: підготуйте дорогу для Господа, зробіть прямими шляхи для нього. Тобто саме покаяння, воно включає у себе е, виправлення життєвих шляхів. Як це виглядає на практиці? Я думаю, це, це дуже просто. Наприклад, якщо я раніше брехав, і це для мене були нормальні речі, То коли я покаявся, коли я випрямив свій шлях до Господа, то я перестав брехати. Я не просто не брешу, а я тепер кажу тільки правду. Оце буде видно, що людина покаялась. <clears throat> Я пам'ятаю, колись працював там на роботі, ну, давно там, і було таке, що там у нас завжди крутилися живі гроші. Що ви думаєте, що я робив? Я крав. Було таке і багато. І знаєте, коли вже покаявся, то я розумію, що я не маю такого робити, і я це не роблю. І як буде видно, що людина е, покаялася, вона не краде, вона тепер заробляє чесно. Тільки чесно. <clears throat> Сам Іоанн, він е, був людиною простою, носив одежу з верблюжої вовни, зі шкіряним поясом. І цікаво, чим він харчувався. Це були такі їстівні комахи. Ну, як може кузнечики такі, да? І медом він е, їв ці речі. Тобто е, це говорить про те, що він е, вів аскетичний образ життя. Є таке слово, може, е, хто чув, він був аскетом. Аскети – це були такі люди, які ось такими шляхами вони досягали е, духовних цілей і через тренування в самодисципліні працювали над своїм тілом, тілом і розумом. Розумієте? Тобто він себе самодисциплінував. І тіло своє, і розум таким чином. Ну, це, другими слов, іншими словами, це людина, яка обрала для себе шлях жити без гріховних е, життєвих насолод. Ось так живе Божа людина, яка працює над собою. А зараз буває таке, знаєте, якщо подивитися на сучасне християнство, нам десь плоть е, кричить «хочу», ще може там впасти на пол, там, е, закричати, там, ногами задригати. І ми знаєте, що ми не можемо сказати їй ні. Ми беремо, йдемо і робимо. Буває таке. Це реальність про нас. Іоанн мав велику популярність серед людей, бо до нього приходили з Єрусалиму, з Юдеї і з Йордану написано. Але, ну, також, щоб уявити, до нього йшла велика толпа. І можемо сказати, що це такий великий успіх. Да? Але цей великий успіх від його проповіді, він не затьмарив йому розум. Тобто він залишився, можна сказати, таким тверезим у цьому. Це приклад для нас. Іноді Господь нам також дає успіх у житті. Може, десь на роботі, у сім'ї, у служінні. І іноді ми можемо злітати так, що не відчуваємо землі під ногами, да? Людей навколо не бачимо.
Іоанн не був такою людиною, він залишався тверезим у цьому. Отже, що робили люди, коли приходили до нього? У шостому вірші написано, що вони сповідували свої гріхи та приймали хрещення. Хрещення – це був такий обряд занурення у воду. І образне таке омивання у воді означало, що людина залишає свої гріхи у річці і стає на вірний шлях. Тобто він хоче виправити свої шляхи перед Богом. До нього багато приходило фарисеїв, а це були релігійні люди. І, як Слово Боже говорить, вони дуже любили омиватися. Вони омивалися в будь-якому місці. Весь час. То руки вони омивають, то лавочки помили, то посуд, себе омили. А тут ще чують, Іоанн хрестить, о, піду я ще омиюся. Ну, так написано в слові. Але вони постійно омивали себе ззовні, тобто снаружи. Але зсередини їхнє серце не змінювалося. Духовного омовіння не, не виходило, не було його. І тому Іоанн дуже жорстко казав їм правду. Ви виплодки зміїні. Такий, да, вираз на русском языке зміїне отродье. Жорстко, да? Чому він так казав? Тому що він знав їхні задуми. Він далі каже, що <clears throat> ви прийшли для інших речей. Ми ж з вами знаємо, що душу нашу від усіх гріхів по-справжньому може омити хто? Лише Христос. А вони в це не вірили. І тому Іоанн дуже жорстко казав їм правду, тому що знав, для чого вони прийшли. <clears throat> Фарисеї, можливо, думали, що будуть виглядати краще після цього формального обряду. Вони, можливо, думають, що стануть святішими, кращими там перед людьми через це омивання. Але ж так не працює. Оце хрещення під водою просто, воно нас кращими не робить. Святими нас робить лише щире покаяння. Тобто це виправлення наших е, життєвих шляхів перед Богом. Оце і є пряма дорога до Господа. Він каже, зробіть прямими дороги свої. Оце пряма дорога, щире покаяння, не просто омовіння. І цікаво, що Іоанн казав що, ще про деякі речі, які також наближаються до нас. Це Божий суд і гнів. Фарисеї думали через формальний обряд втекти від Божого гніву. Але це не врятувало би їх від відповідальності, якщо вони не змінили би своє практичне життя. Ось що говорить Слово Боже про те, хто зможе врятувати нас від майбутнього Божого гніву.
Це послання від Павла, те, що ми зараз вивчаємо, перше послання Солунян, перший розділ, десятий вірш. Павло каже такі слова, щоб очікувати пришестя його сина, тобто під час очікування пришестя його сина з небес, того, кого Бог воскресив із мертвих, а саме Ісуса, який спасе нас від прийдешнього гніву Божого. Тобто ми бачимо, хто спроможний нас врятувати від майбутнього Божого гніву? Ісус. Тільки Ісус. Не просте формальне омовіння у річці, а Ісус Христос. А що саме? Це покаяння перед Ним. І у мене є питання до вас. Скажіть, а як буде видно людину, яка покаялась? Ну, я думаю, це такі прості речі, да? Е, буде, ну, хоча б там проявляти повагу до інших, да? Е, говорити добрі слова, злі вже забулися слова, він говорить правду, да? Тобто це буде обов'язково видно у якихось вчинках. Це е, наші вчинки, да? Вони будуть самі за нас казати. І Іоанн говорить такі слова у восьмому вірші. Життям доведіть щирість свого покаяння, а не простим омиванням водою. Ну, це вже я, то, тобто, якщо ви хочете довести щирість, ну, іскренність, да, свого покаяння, то це треба довести життям. Можливо, дехто з них думав, що спасіння можна отримати у спадок. Бо вони кажуть, знаєте, як батько наш Авраам. І що? Ну, батько твій Авраам, а життя твоє яке? Це ж нічого не змінює. Нам треба самим особисто вирішити це питання. Бо спасіння – це не загальні речі для всього суспільства, а це наш особистий вибір. Тобто, ви розумієте, що до Бога приходять не гуртом. До Бога люди приходять особисто, кожен окремо. На жаль, сьогодні багато людей думають, що мають спасіння через те, що звершують якісь обряди у храмах. Ну, тобто, прийти до храму, там, поставити якусь свічку, замолити гріхи один раз на рік. І я маю спасіння. Це такі прості обряди. А чому я це роблю? Бо так робила моя бабуся, бо так робив мій прадід. І все. Батько каже, наш Авраам, і ми маємо спасіння. І це неправда. Але Слово Боже говорить, що такі формальні речі від гніву Божого не рятують. Якщо ми не виправимо свої шляхи, а це можливо тільки тоді, коли зміниться наше серце.
І скажіть, чи можливо людині змінитися самій? От якби ми самі так сильно-сильно так напряглися і е, намагалися врятувати себе, тобто змінити життя своїми силами. Я, до речі, сам пробував колись. Ненадовго мене хватало. Ви знаєте, Христос теж це розуміє. І саме для цього Він і прийшов. Він розуміє, що ми самі не спроможні цього зробити. <clears throat> У десятому вірші говориться про якесь дерево, біля якого лежить сокира. Як ви гадаєте, що це за дерево? Це ми з вами. Це люди. Іоанн каже про людей. І цікаво, що дерева бувають різні. Хтось не приносить плодів взагалі. Якесь дерево приносить плоди, але такі, що їх їсти неможливо. А буває таке дерево, що до нього і підходити не хочеться. Такі дерева бувають. Це все люди, які не роблять нічого доброго у своєму житті. Або якщо і роблять, то таке, що навколо всі страждають. <clears throat> Це ознаки е, тих людей, що не хочуть змінювати своє життя. Такі люди, вони мають жахливі, жахливі наслідки. Іоанн каже, що таке дерево буде зрубане, бо сокира вже лежить поряд і готова в будь-який час звершити вирок від Бога до виконання. У цьому тексті Іоанн говорить про два типи хрещення. Перше – це ритуальне через омовіння водою. І друге – це, як то кажуть, вогнем і мечем. Це хрещення від Ісуса Христа. Перше, це для, для тих, хто щиро покаявся, він хрестить Духом Святим. Тобто ми отримуємо силу Божу для боротьби із гріхом. Почуйте мене, коли ми щиро каємось перед Богом, ми отримуємо силу Божу, Святого Духа, для того, щоб ми могли боротися зі своїми гріхами. А потім ще ми проходимо таке бойове хрещення. Господь нас загартовує, щоб ми, ну це у сенсі випробовувань. Він нас випробовує, загартовує, щоб ми були міцнішими у час випробувань. У складні такі часи, да? І таким часом, таким чином Бог вимиває з нас усілякі непотрібні домішки, які заважають нам жити свято перед Богом.
І в останньому вірші говориться про Божий суд у майбутньому. Цікаво, що ми, я думаю, ми розуміємо, що ми не зможемо заробити собі місце у Царстві Божому ніякими добрими вчинками. Ну скажіть, що ми можемо запропонувати Богу для того, щоб Він сказав, ну добре, заходь. Я закрию очі на деякі речі, там, що ти жив все життя як хотів, грішив. Ну а тут ти так, ну, ну давай, проходь. Там ти багато там справ зробив добрих. Такого не буде. Вхід до Божого Царства до нас відкритий тільки через віру в Ісуса Христа. Тільки так, коли ми визнаємо свої провини перед Ним і покаємось. Інше місце Писання говорить ось що. Це Дії святих апостолів, четвертий розділ. Ісус, камінь, який ви, будівельники, відкинули, а він став наріжним. Це Петро звертається до священників також. І він каже далі: ніхто інший не дасть нам спасіння, бо немає іншого такого імені в світі. Бог послав його людям, щоб принести їм спасіння. Тобто ми бачимо, що саме Христос, Він вирішує, чи піднятись нам до гори і отримати благословіння у Божому Царстві, чи спустити нас донизу, де ми не будемо мати благословіння. Він вирішує, кому війти у Боже Царство. Від нього йде спасіння. Просто е, постарайтесь на секунду уявити, яким це буде місце, е, де Бога немає цілу вічність. Ви знаєте, тут місце е, на землі, от зараз це коротке наше життя, то Бог присутній зараз тут. І які речі відбуваються? Розумієте? А це ціла вічність, і там Бога взагалі не буде. Можливо, сьогодні є також людина, хто розмірковує над тим, як змінити своє життя, як виправити ці шляхи свої. Можливо, хтось думає, що таке покаяння, як дійти до цього. І через думки, можливо, Господь торкається вас і дає вам бажання примиритися з Богом. То я вам скажу, що це краще робити зараз. Краще робити зараз, тому що Царство Боже, воно наближається. І знаєте чому? З кожен день воно стає ближче і ближче. Уявіть собі, Іоанн сказав ці слова більше ніж дві тисячі років тому. І ще це не було тоді жодної церкви на землі. Жодної. І він каже, що Царство Боже вже наближалося. А тепер уявіть зараз, коли у нас в кожному місті є не одна церква, де, де завжди звучить Слово Боже, да? То наскільки до нас наблизилось Царство?
Воно максимально близько до нас. Максимально. Я думаю, зневажати таким шансом для спасіння, ну, це нерозумно, да? Скажімо так. Тому ще один вираз я е, нещодавно прочитав, добре сказала одна людина, що е, чоловіку, який е, медлить, е, не торопиться, да? Таки, не, не поспішає з вибором, йому достанеться вибор, зроблений е, самими обставинами. Це Хантер Томпсон каже. Тобто людині, яка зневажає цим шансом, вона не дуже квапиться, да, вирішити питання зі спасінням, то рано чи пізно йому доведеться вибрати те, що залишилось. Тому хотілося б, щоб ми не зневажали цим шансом і думали, як вирішити питання свого спасіння і питання вічності вже сьогодні. Давайте ми в кінці помолимось.